Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки п'ятниці. Сьогодні була тривожна ніч. Ворог продовжує підлу тактику війни з мирним населенням. Знову атакував Україну ракетами, ударами БПЛА. За інформацією Повітряних сил України, було знищено 23 шахеди. Над нашою областю було збито 5 БПЛА. Але, на жаль, було і влучання в житловий будинок і підприємства в обласному центрі в Дніпрі. Є постраждалі та загиблі. Тому, шановні земляки, ще раз нагадую про необхідність дотримування правил повітряної тривоги. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, вона залишається під контролем ЗСУ. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, за добу загальні втрати ворога склали 391 окупант. Знищено 25 одиниць військової техніки. Окрім того, 261 БПЛА різних типів. На нашому напрямку вночі у Нікопольському районі нашої області ворог атакував із важкої артилерії Нікополь, Мирівську та Червоногригорівську громади. Пошкоджено два підприємства, три приватні будинки, господарські споруди, ЛЕП, а вдень було 11 атак дронами та артилерією по Нікополю, Червоногригорівській, Покровській та Марганецькій громадах. Пошкоджено два приватні будинки, господарські споруди, підприємства. Без втрат, слава Богу. У Криворізькому районі обстрілів не було. Що стосується самого Кривого Рогу, то, незважаючи на всі труднощі, місто продовжує працювати на перемогу над ворогом. Усі служби, лікарні, соціальні установи, комунальний транспорт працюють. Сьогодні відбулася сесія міської ради, на якій було прийнято низку важливих рішень. Зокрема, у лютому додаткові кошти будуть спрямовані на допомогу військовим, соціальну підтримку містян, продовження облаштування укриттів у закладах освіти, культури, ремонти та оснащення лікарень. 146 мільйонів виділяється нашим містом через обласний бюджет на встановлення систем додаткового захисту нашого міста. На програму видачі продуктових наборів для мешканців міста 21,5 мільйонів, 39,2 на ремонт та оснащення нових відділень для реабілітації в чотирьох лікарнях Кривого Рогу. Для фінансового забезпечення комунальних підприємств, тепло- та водопостачання, для безперервного постачання води та проходження опалювального сезону, мається на увазі Криворіжтепломережа, виділено 40 мільйонів гривень. Також 8,1 на продовження ремонту укриттів в закладах освіти, на 1,2 мільйони на продовження робот з ремонту і облаштування в закладах культури. Підкреслюю, що згідно з бюджетом міста на 2024 рік 80% це видатки, пов'язані саме з воєнним станом та видатки соціального характеру.
Ми щодня продовжуємо системну роботу з надання допомоги нашим військовим. На сьогоднішній день Рада оборони міста надана допомогу нашим частинам на суму майже 1 мільярд 800 мільйонів. Це один з найбільших показників серед усіх міст в Україні. Але дуже важлива також адресна підтримка волонтерів. І сьогодні в Кривому Розі стартувала мистецько-патріотична акція «Кривий Ріг. 2 роки незламності». У рамках благодійного культурного проєкту «Єднаємо заради перемоги КР 2024» протягом 7 тижнів 7 районів Кривого Рога об'єднуються для збору коштів на придбання 7 пікапів для криворізьких військових частин. Для наших військових Рада оборони міста вже придбала 530 позашляховиків, пікапів, вантажівок, швидких. Але це розходний матеріал. І кожна машина на фронті важлива. Тому у кожному місті будуть проходити такі благотижні, під час яких кожен криворіжець може приєднатися до благодійних подій. У нас попереду багато роботи, але головне, що ми разом і віримо в нашу армію, Україну, Кривий Ріг. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші незламні Збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!